Шановні світловодчани і всі ті, хто сьогодні долучився до свята Водохреща. Ми сьогодні очищаємо своє тіло, от, наповнюємо його силою. Звичайно, ми стаємо міцніші духом і згадуємо часи річної давнини. А саме рік тому назад, 19 грудня, після того, коли ми намагалися домовитися, от як зараз на Сході, начебто наше керівництво домовляється, ми зрозуміли, що це було безглуздо і нас ніхто не дослуховувався. І тому саме 19 січня поєдналася і вода, і вогонь. Тобто так символічно, що день Водохреща став поєднаний із вогнехрещем. Що я можу сказати? Що ми повинні триматися разом, саме разом ми можемо перемогти ворога. І саме сьогодні засвідчимо ми всі тут, скажімо, окунувшися, набравшися сили святої води, от, для подальшої боротьби і перемоги над російським агресором. Слава Україні! І ще раз всіх зі святом, всього найкращого і хай вам щастить.